Це якась. Це мені знайома ця церква, вона тут недалеко. Загалом, якщо дивитися на Житомир, воно, типу, все недалеко. Свято Михайлівська церква, якась церква. Водонапірна вежа? Так? Я не знаю, як це називається, але знаю, що це типу лице якесь воно, ну скеля, але я не знаю, чиє це лице.
Голова Чацького.
О, того. А, ну це біля готеля нашого, це пам'ятник заснуванню Житомира. Так? А, ну це підвісний міст отут, він недалеко теж, в цьому парку. Ну, навгад кажу, якась письменниця.
Ти її не знаєш, ні?
Я її не знаю. Ну.
Ніна?
Ніна. Матвієнко, не Матвієнко, та? О! Руслан Малиновський.
Точно?
Точно. Ну це не письменник ніякий. Письменник. Ольжич. Точно, вулиця навіть є. Максим Хлань. Знайомий. Ну, щось, ну це, напевно, це Корольов. Так.